Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ось замерзло, все в кризі. Не знаю, сейчас попробую зайти. На середину сниму видео. Воно на середині глибоченьке, лёд должен быть хороший. Ось. Нет, лёд слабий, не стоє. Провалився двома ногами. Хорошо, хоть не глибоко. Несмотря на перший провал, трошки зайшов від берега чуть-чуть. Но можна жерлиці ставить буде вже. Вроде лёд, надо плешню тільки взяти з собою. Вон лунки свіжі є, набиті. Ну, свіжі як, позавчорашні. Ну, можна жерлиці буде поставити, попробувати завтра. На живця купити, тільки поїхати.